Починаючи з версії 0.8, в Обрії було додано літачок. Літачок є за своєю природою аналоговим FPV, і для якихось місій, як, наприклад, камікадзе, він підходить дуже добре. Що нам треба для того, щоб зробити літачок камікадзе? Ми обираємо в виборі дрона третій блок з літаком, обираємо Seeker Hunter 15 дюймів, ставимо на нього фіксовану камеру, але може за бажанням і сервокамеру. Обираємо один боєприпас і ставимо, наприклад, кумулятивно уламковий 2,8 кг. Нам треба плату детонації та кут кріплення вперед. За бажанням замість плати детонації можна взяти контактний детонатор без запобіжника, але по можливості краще налаштувати пульт під плату. Ми обираємо мапу, ставимо літачок та ставимо ціль. Нехай це буде БМП. Для налаштування літака нам треба буде дуже в нагоді мати налаштований Flight Mode, оскільки літак активно використовує і Manual, і Angle для більшості користувачів. І також треба мати ARM, який також є катапультою. Ми обрали плату детонації, тому в нас також використовується канал на бомбу. Він має положення Disarmed, Armed і третє положення 100% це буде детонація. Ось можемо подивитися наш літак кнопкою B, кнопку F повертаємось і запускаємо катапульту. Команду на ARM. Ось ми її запустили, зараз літимо в мануалі. За бажанням можна перейти в режим Angle, тоді керування стає значно простішим, значно стабілізованішим, а також воно працює краще під дією РЕБ. Ось ми летимо вперед, можемо перейти назад в Manual, що має якийсь певний сенс, наприклад, при фінальному відрізку, при безпосередньому враженні. Ось бачимо ціль, наводимось на неї, переконуємося те, що в нас заармлена бомба, і безпосередньо вражаємо ціль. Ось бачимо, що ціль знищена і все пройшло супер.